Мої вітанчика, давайте подивимось такий розклад, чи вирішиться ваше питання, так чи ні. Але спочатку ми подивимось, як завжди, на сигніфікацію, а потім вже, а потім вже, потім вже саме питання. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, ні про кого не думайте. І ми розпочинаємо дивитися. Спочатку, хто ви у мене? Хто ви у мене? Королева Пентаклів. Стабільна, така, знаєте, стабільна ви жінка, ви а, жінка турботлива, ви жінка сильна, ви ресурсна жінка, ви, от, знаєте, як тут на малюнку, ну, королева Пентаклів, подивіться на цю жінку. А це молодша сестра імператриці. Це підтримка, це тепло, це турбота, це побут, це праця, це практичність, безпека. І от ви, а, по суті, така, знаєте, ви можете бути, до речі, в стабільних відносинах, королеви Пентаклів проходять. Можливо, у вас все одно є якийсь статус, ви можете мамою бути, і так. А, тут вже не мова йде про те, що перебуваєте ви в шлюбі чи ні. Тут про вас розповідають. І про вас розповідають карти про те, що ви земна. Неважливо, якого знаку зодіаку ви народилися. Ви стоїте міцно на ногах. Для вас дуже важливо, що буде завтра. У вас все по полочкам. Ви вмієте і працювати, ви вмієте віддавати, ви дуже ресурсна, у вас багато ідей, ви така, знаєте, і творча особистість. Ви от тілесна, ви, от, знаєте, можете просто пощупати себе. Ви тілесна жінка, і ви відчуваєте все, і, і для вас повільно, але потрібно, от, щоб було все по полочкам. Ви нікуди не поспішаєте. От мати, дружина, от така, от, знаєте, стабільна, хороша донька, хороша сестра, хороша дружина, хороша мати. От це сигніфікація королеви Пентаклів. Ви от така. Що ще? Тут, дивіться, тут король кубків виходить, або а, тут дивляться дівчата і чоловіки, так? Або, якщо ви жінка, у вас виходить тут, заявляє про себе в фоні чоловік, король кубків про себе заявляє, можливо, у вас є відносини. Або якщо ви чоловік, то у вас є в фоні королева Пентаклів. І це стабільна жінка. Це е, постійна жінка. Ну, постійна, не постійна, але це важлива жінка, будемо так говорити, вона в статусі. Король кубків – це, е, Людина живе по почуттям. Людина, яка для цієї людини дуже важлива емоції. А якщо не вистачає, наприклад, в домі цих емоцій, ця людина буде шукати, на ві-, на, буде дивитися в різні сторони. Ця людина постійно повинна підпитуватися цими емоціями. Так, ви скажете, це вампіризм, так, це вампіризм. Різноманітні емоції – це дуже потрібні королям кубків. І неважливо, коли ця людина народилася. Це енергія кубків. Це емоційні люди, це насичені, такі глибинні. Вони вміють відчувати, вони гарні емпати, вони як психологи, вони, до речі, дуже добре знають, що потрібно жінкам. Ви можете розкриватися дуже гарно таким чоловікам, але вони ні. Вони свої почуття можуть приховувати, можуть показувати те, що вам потрібно тут і зараз, можуть вам розповідати, що вони кохають, і вони будуть насправді вірити в те, що вони зараз говорять, а завтра вони можуть про це забути. Це королі кубків. Так. І цих королей потрібно а, тільки гладити по головці. Проти шерсті їм це не подобається. Вони взагалі не люблять самокритику. Можливо, ця людина приховує свої емоції, те, що вона переживає, є якісь переживання і глибинні, тобто глибинні почуття до цієї королеви Пентаклів у цієї людини є однозначно. Чому вона вийшла, я не знаю. Далі. Підступна людина, дивлячись, хто ви, так? По сімірки мечів це обман, це ухилення, це маніпуляція, це зрада, це самообман, це підступність в діях свідомо, це крадіжки, це людина, так? Я не знаю просто, хто ви, чоловік, жінка. Людина, яка вас зрадила, людина, яка вас обманювала, і це на постійній основі. По сімірки мечів просто так на сигніфікацію, знаєте, не виходить біля короля кубків. І король кубків це може показувати. Людина вміє обманювати. Якщо королева пентаклів, вона а, стабільна, така, знаєте, вона більше домашня. Так, я не говорю, що вона не вміє обманювати, але от підступність може більше йти від королей кубків. Чоловіки, не ображайтеся. Це може бути не про вас зовсім. Я просто зазначаю те, що я бачу по картам. А, ця жінка могла від цієї людини, яка тут заявляє про себе, а, людина могла недооцінити королеву пентаклів і при цьому обманути.
Шестірка пентаклів. Я не знаю, ви знаєте, буває, от говориш, хочеться подивитися сигніфікацію, а виходять карти, які вказують сигніфікацію. Тут дві а, такі карти, так, це королева пентаклів і король кубків, це може бути чоловік і жінка. Ви дивитеся самі на свою ситуацію. Але бувають карти, розповідають про вашу вже ситуацію. Я хочу спитати про а, те, що а, чи вирішиться ваше питання, а тут уже на сигніфікацію виходять та, може виходити та ситуація, яка вас, можливо, турбує. По шестірки пентаклів ваша взаємодія була нерівною. Хтось більше брав, ніж віддавав. Ви могли, як королева пентаклів, а королева пентаклів, вона ресурсна, вона дуже багато чого може віддавати, але вона не отримала того, що вона вкладала. Це емоційна, матеріальна, моральна. І королева пентаклів мала, могла відчути, що її обманюють, тому що шестірка пентаклів – це не тільки давати і брати, це також карта бумерангу, і це також карта, не, коли ми роздаємо нашу енергію, наш час, ресурси ще комусь. Розумієте, тут може бути два стільця, наприклад, або дві сторони. Тут не вийшло, тому ми не будемо притягувати саме коханців чи коханок, але тут є на цьому аспект, ми зауважуємо. І так, давайте тоді коротенько. Якщо ви зрозуміли, і ваша сигніфікація, вона підходить вам, те, що я вам розповіла, тому що тут людина заявляє не просто так, тут у людини є суміш провини, жалю і навіть страху, так? Яку людина, ймовірно, досі несе отут, на душі. І е, не показує, але це розуміє. І так, чи вирішиться е, ваше питання, яку ви загадали? Сімірка жезлів, закохані, сонце, п'ятірка жезлів, десятка мечів. Я думаю, достатньо. Дивіться, питання вирішиться. Як, яке ви питання загадали, воно вирішиться. Але через боротьбу, конфлікти і остаточне а, розставлення крапок. Тобто тут потрібно поставити крапку. Причому назавжди. Я не знаю, про яку ситуацію тут іде мова, можливо, тому і вийшла на сигніфікацію король і королева, тому що ви різні, по-перше, і тому у вас, напевно, ситуація пов'язана з обманами і та іншим, і зрадами, і що завгодно. Тут було навіть Подвійне життя – це так, сказати, знаєте, так, просто я висловлюю свою думку. Це може бути. Ключ – це не здаватися, не поступатися своїм вибором, тоді буде перемога, сонце вийшло. Це фінальне і це завершальний процес, після чого буде прояснення навіть через біль. Ви, можливо, ще щось додатково дізнаєтесь про вашу ситуацію, але ви повинні стояти на своєму. Тут у вас навіть може бути така конкуренція, можливо, це стосується по вашій сигніфікації з цією людиною, яка тут вийшла. Пишіть, будь ласка, мені буде цікаво послухати вашу точку зору.